Dacha TV вітає вас, друзі. Нещодавно виставляли відео. Пасічник виграв у фермера справу на 500 000 гривень. Дуже багато було коментарів. І багато задавали питання, куди ж звертатися. Це все брехня, куди звертатися, нема такої інстанції. Ну, давайте в сьогоднішньому відео продовжимо. Покажу, які інстанції цим займаються, де знаходяться їхні контакти. Поїхали. Ну що, друзі, є ось така державна організація. Ви питали, куди звертатися, коли у вас потруїли бджіл. Є Державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики та ветеринарної санітарної експертизи. Ось така державна установа, яка знаходиться по вулиці Донецькій, 30 в місті Києві. Телефони всі робочі, емейл робочий, сайт робочий. Так що, в кого потруїли бджіл, звертайтеся сюди. Ще були, які в нас питання були? Так. Ціни. Ціни. Ну, ось такий свіженький документ. Свіженький документ від 15.03.24 року. Це 3 дні назад. Так, поїхали. Державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи опрацював лист Мінагрополітики від 7.03.24, номер такий-то, та повідомляє наступне. Так, вартість токсикологічного дослідження одного зразка, який складається із підібраного підмору бджіл на заздалегідь відому активну речовину, використаного засобу захисту рослин методом газової хроматографії, становить від 500 гривень до 1000 з ПДВ, залежно від діючої речовини. Наказ Мінагрополітики від 13.02.13 року номер 96 про затвердження розмірів плати за послуги, які надаються територіальними органами та бюджетними установами, що належать до сфери управління Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Вартість такого дослідження одного зразка, який складається із підібраного подмору бджіл на невідому активну речовину, використаного засобу захисту рослин методом газової хроматографії на 1.01.24 становить 9471 гривну з ПДВ.
Вартість токсикологічного дослідження одного зразка зеленої маси на 1.01.24 становить 1621 гривну з ПДВ. Так, Міністерство аграрної політики та продовольства України. Так, вартість токсикологічного дослідження одного зразка ґрунту на 1.01.24 становить 1621 гривну з ПДВ. Довідково повідомляємо, що дослідження зеленої маси та ґрунту є додатковими для підтвердження виявлення хімічного токсикозу бджіл, отруєння бджіл пестицидами. Зразок підмору бджіл для проведення токсикологічного аналізу з метою встановлення діагнозу токсикологічного отруєння складає 500 мертвих бджіл. Зразки ґрунту та зеленої маси повинні бути по 1 кілограму. Ось такі справи, друзі. Ну що, тепер ви, коли у вас отруїли бджіл, розцінки ви всі знаєте, куди звертатися також знаєте. Ну що, якщо цікава інформація була, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, будемо закони вивчати разом з вами. Все, всім раннього чудового розвитку весняного бджіл. Зустрінемося.